Складно уявити сучасний світ без різних гаджетів – комп'ютерів, мобільних телефонів, планшетів та іншої техніки. Комп'ютер і діти – це тісний зв'язок, який щороку міцнішає, а дітки все раніше освоюють сучасну техніку. Вона може як негативно, так і позитивно впливати на розвиток маленької людини. Забороняти користуватися гаджетами не потрібно, зауважує психолог Олена Катаєва. Проте техніка не повинна заміняти малюкам увагу батьків, бо, як правило, вони компенсують її віртуальними іграми.
Если, к примеру, это мальчишки, которые играют в войнушки, да, то есть им нужно побеждать, им нужно движение, значит, мало э, вообще развития в плане там физкультуры, спорта, мало общения с отцом, здесь надо обращать особое внимание на это. Если это девочки, которые там играют, там, э, к примеру, там надо какие-то этапы преодолеть для того, чтобы там, ну, куклы, игрушки и так далее. Здесь очень мало с ребенком уделяется э, внимания его играм, э, в дочки-матери там, или мало говорится комплиментов, или, может быть, говорится одно, а делается другое. И поэтому ребенок, это для него очень нормально, скажем так, естественно, находить тот мир, где он успешен, где он хороший.
Використання гаджетів у повсякденному житті – це дуже зручно, особливо для тих батьків, які постійно зайняті. Ідеальна дитина для більшості та, що грається сама по собі. Але це не так, наголошує Олена Катаєва. Через недостатню увагу, спілкування, турботу, відсутність компліментів від батьків і заміну їх мультиками чи комп'ютерними іграми може виникати так звана залежність, якої так бояться дорослі.
Если вы видите, к примеру, что ребенок, э, у него он больше времени этому уделяет. Если вы видите, что резко меняется настроение, могут быть перепады, к примеру, там, а, раз вдруг он стал сильно раздражительным. Или, к примеру, там, на любой там вопрос, ответ не слышит вас ребенок, абсолютно не отзывается. Это есть первые признаки того, что, ну, как-то надо на это обратить особое внимание.
Якщо така залежність і виникла, то це повністю провина батьків, переконана психолог. І наголошує на необхідності обмежувати дитину в часі користування, ставити рамки, наприклад, п'ять-десять хвилин на добу чи один-два рази на тиждень. Якщо ви вже вирішили подарувати своєму малюку одну з подібних забавок, то психолог радить перш за все звернути увагу на вік дитини. Бо якщо це трьох- чи п'ятирічний малюк, то нехай цей телефон чи комп'ютер будуть краще іграшковими.
Я бы советовала дарить такие э, телефоны больше подросткам, больше даже вот, ну, где-то, может быть, С десяти, с одиннадцати, с двенадцати лет такие уже более современные какие-то телефоны, скажем так. Особенно под то, что ему нужно на этот период, то, что действительно может быть м, и важным, и нужным, и приятным.
Але найголовнішим у подарунку, вважає дитячий експерт, є все ж таки інтрига. Тож нехай подарунок буде несподіванкою і в гарній обгортці. Це додасть казкового настрою.